Доброго ранку, Оксано. Тиждень тому Україна провела черговий обмін полоненими. Додому повернулися 45 захисників і захисниць Азовсталі. За кожним таким обміном стоїть титанічна робота, трошки більше про яку зараз дізнаємося у керівниці Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлією Приймак. Пані Юлія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, скільки загалом наших захисників і захисниць вже вдалося повернути з полону після 24 лютого, і чи є інформація про те, скільки ще там залишаються?
На сьогоднішній день Україна повернула додому 2324 людини, українців. Серед них 215 жінок. Ми говоримо про те, що це як і військові, так і цивільне мирне населення. Слід зазначити, що в полоні ще перебуває багато людей, і не слід забувати про те, що війна триває, і ми маємо справу з жорстоким ворогом цинічним. Тому ці цифри, вони не є сталими і вони постійно оновлюються, скажімо так.
Я розумію, що робота із повернення полонених дуже сенситивна, мало що можна про неї говорити, аби, не дай Боже, не нашкодити наступним таким обмінам. Але от в загальних рисах розкажіть нам, як це взагалі відбувається, хто з ким контактує, як формуються ці списки?
Я вам скажу коротко, завжди відповідаю так на це питання. Процес перемовин і обмінів – це дуже важка і дійсно титанічна робота. Звісно, ми не можемо говорити про якісь певні обставини або умови, на яких проходять ці перемовини. Процеси важкі, вони відбуваються постійно. І я вам скажу, координаційний штаб дійсно працює цілодобово над поверненням всіх наших людей додому. До координаційного штабу, ви знаєте, знають ті, хто звертається до нас постійно, входять представники всіх сил, засобів безпеки та оборони держави. Щодо цивільних осіб працює представник уповноваженого Верховної Ради з питань з прав людини Дмитра Лубінця. Вони також займаються цими питаннями, повертають в тому числі і цивільних осіб. На сьогоднішній день, ну, ці процеси, вони тривають, я ж вам кажу, щодня і мають.
Чи відрізняється специфіка роботи по поверненню військових і цивільних?
Давайте будемо говорити про те, що цивільні особи взагалі не можуть перебувати в полоні.
Там, вони в заручниках там.
Так, вони фактично це особи, яких викрали з нашої території люди і незаконно перевезли в іншу країну і там утримують. Ці люди мають бути повернуті Україні додому без всяких умов обміну. Але, знову ж таки, наголошу, що ми маємо справу з цинічним ворогом, який таким чином, в тому числі, маніпулює і Вибирає якісь важелі впливу на військові процеси, тому вони отримують в себе мирне населення. І для Росії це так само, як вони цинічно вбивають мирних людей, так само вони отримують. Це фактично вони роблять геноцид нашої нації. Щодо саме повернення і обмінів, для України важливий кожен. Немає значення ні звання, ні статус, ні рід військ. Тим паче, якщо ми говоримо про мирне населення і цивільних. Ми маємо повернути кожного. Це основне завдання, щоб Україна додому повернула всіх своїх синів та доньок. Тому що це наші люди, вони мають бути вдома.
Пані Юлія, а наскільки Росія зацікавлена в поверненні своїх громадян?
Про це важко міркувати, оскільки нам взагалі дуже важко зрозуміти логіку представників цієї держави в цілому. Але Україна, я вам скажу, зацікавлена набагато більше. Немає такої прям, я вам скажу, ідеології росіян для того, щоб повертати своїх, на мою думку.
Ми боремося за кожного. Для Росії полонені – це спосіб якихось маніпуляцій, шантажу і досягнення своїх цілей.
Так. Так.
На відео з обмінів тяжко дивитися, вони настільки емоційно насичені, коли схудлі військові, особливо коли ти бачиш їхні фотографії перед полоном, беруть це яблуко, і ви, зокрема, ці відео викладаєте. Що цим людям довелося там пережити?
Ми говоримо про те, що полон, в першу чергу, це позбавлення волі та свободи, це обмеження. І ми розуміємо про те, що ці люди були позбавлені як і якихось життєвих моментів, так і в моральному плані. Це дуже важко. Вони перебувають в умовах, коли в них немає, ну, по-перше, нормального харчування, нормальних умов, дійсно. Ми ж розуміємо, що в Росії, давайте подивимося, як живуть там звичайні люди. Що можна говорити про те, як можуть утримувати наших полонених? Другий момент. Відповідно до міжнародного законодавства, військовополонені мають утримуватися в спеціально облаштованих місцях. В країні агресора такого немає. І вони не виконують ці всі моменти, які передбачені законодавством. Ну і по-друге, наші полонені, на жаль, не мають самого основного – це інформації. Їх пригніченість і стан дуже залежні від того, що вони не розуміють, що з країною. Що вони оборонці, вони герої, вони захищали свою країну, потрапили в полон, а в полоні їм розповідають про те, що України вже немає. По-друге, вони дуже дійсно переживають за свої сім'ї і родини. І тут слід зауважити на питання багатьох родин, які говорять про те, що не мають зв'язку зі своїми близькими, і вони не виходять на зв'язок. Наші оборонці Не роблять цього навіть на пропозиції росіян. І приїжджаючи додому в Україну, вони розповідають про це, що нам пропонують позвонити додому, нам пропонують писати якісь листи. Це не всі 100%, але таких випадків більше. Ми не розуміємо, що, от мені оборонниці розповідаємо, я не розумію, що з моєю мамою, де вона, в якому вона стані. Можливо, вона на окупованій території, можливо, її також взяли в полон. Я не можу давати телефони або адреси якісь своїх рідних. І вони таким самим чином зберігають цілісність і безпеку своїх рідних і близьких. Це також треба враховувати.
Ви в своїх інтерв'ю неодноразово говорили про те, що жінки в полоні – це взагалі окрема історія. Що українські захисниці і цивільні жінки там переживають, як росіяни до них ставляться, чи роблять вони якусь поблажку, можливо, жінкам?
Має існувати пріоритетність, так, про яку ми завжди говоримо, і взагалі, до прикладу, в реєстрах, так, є от загальний реєстр Національного інформаційного бюро, відповідно, який подається завжди на обмін, і мають повертатися люди відповідно цього реєстру. Є от моменти з приводу цивільних, так, вони не можуть підлягати обмінам, в принципі. Є тяжко поранені, які мають також повертатися додому, що виконує Україна, і Росія, в свою чергу, не виконує. І є жінки. Тобто, якщо брати з моральної точки зору і здорового глузду, який відсутній в країні агресора, то жінки мають повертатися, в першу чергу. Так, в нас є ще жінки, які залишились в полоні. Але я вам скажу, емоційно завжди вражають жінки, і ті, що повертаються з полону, і ті, які чекають тут на своїх оборонців. Жінки – то велика сила, і взагалі, я говорю завжди, це майбутнє націй. Українські жінки – це взагалі майбутнє націй світу. Ми такий приклад для всього світу. Багато наших знайомих і партнерів, коли приїздять в Україну і ми спілкуємось, говорять, от ми на таке не здатні. У нас би не було стільки міці і духу. І незважаючи на те, що їх пригнічують так само психологічно в першу чергу, наші дівчата повертаються, якщо ви бачили ці обміни, в них заплетені коси, вони співають гімн.
Гордо підняті голови.
Так, вони з посмішкою, в них сяють очі від того, що вони повернулись на рідну землю. Оці емоції важливі. Люди повертаються до життя, ми повертаємо людей додому, і Україна стає міцнішою на групу цих людей.
А чи налагоджена у нас уже якісно і нормальна система реабілітації повернених з полону людей?
Так, Україна на сьогоднішній день повністю забезпечує всім необхідним на державному рівні. Всі наші оборонці, повертаючись в Україну, одразу від Міністерства реінтеграції Національного інформаційного бюро, вони отримують все необхідне. Їх забезпечують мобільними телефонами, одягом, продуктами харчування, відповідно до їх стану здоров'я, звичайно.
Їх привозять в шпиталь, обстежують, надають їм реабілітацію, лікування, тобто є військово-лікарняні комісії, які вони проходять, є відпустка. В нас нема такого, як в Росії, дійсно представники деяких підрозділів одразу на війну повертаються з полону. Україна дбає про своїх громадян. Якщо виникають якісь моменти неврегульовані або питання, ми завжди говоримо оборонцям про те, що вони повинні і мають звертатися до координаційного штабу, тому що ми також займаємось супроводженням і реабілітацією наших оборонців після повернення з полону. Будь-які питання, ті, що оборонцю або її родині важко з'ясувати самостійно, ми все допомагаємо. В координаційному штабі є юристи, є консультанти, представники всіх підрозділів Сили засобів оборони.
Я періодично бачу у соцмережах, як розповсюджують дописи, роблять репости про те, що такий-то військовослужбовець перебуває в полоні, держава нічого не робить, або просто шукаємо інформацію зник безвісти. Я розумію, що люди це роблять від відчаю, від стресу, в якому вони знаходяться через те, що немає контакту із близькою людиною. Але чи варто це робити, які це може мати наслідки?
Ми завжди проводимо роз'яснювальну роботу, і ми не можемо заборонити, але ми дуже стверджувально просимо рідних не виставляти якнайменше фотографії в формі, звання, рід військ і персональну інформацію. Навіть якщо особа відома, що вона в полоні і підтверджена. Це дає привід, по-перше, дуже багато моментів, дає привід країні-агресорам маніпулювати свідомістю громадян, саме цими родинами, шантажувати як і родини, так і перемовні групи. Якщо якась афішована або розпіарена особа потрапляє в реєстри і це є приводом маніпуляції, то я вам скажу, для України важливий кожен, незалежності від особистості медійної чи ні. Тому, коли стає питання в важливості, ми говоримо про те, що важливе дійсно кожне, неважливо. І Україна знає, всі ті, хто займається процесом обміну перемовин і поверненням наших додому, координаційний штаб, всі знають про те, що оборонець зниклий безвісті. Ми ж це розуміємо. Тому зайвий раз говорити про це кому? Росіянам, які моніторять соціальні мережі? Далі шахрайські випадки, які вже мають свій вилив і в кримінальних провадженнях в тому числі. Російська сторона бере цю інформацію або звичайні шахраї. Вони розводять людей на гроші елементарно. Яка мама не захоче своєму синові передати передачку, наприклад, якщо їй повідомляють, ми знаємо, де ваш син, дайте хоч скільки-небудь грошей. Друге, давайте не забувати про чорних ріелторів, які так само, користуючись персональними даними зникли безвісті оборонця, можуть оформити документи в якихось структурах і просто переоформляти майно.
Є такі випадки?
Такі випадки були і до війни, тому про це не треба забувати. А тепер у нас ще є допоміжний механізм з боку країни-агресора.
Угу. Що робити рідним, якщо телефонують, представляються російською стороною або якимось посередником і говорять, давайте от стільки-то грошей і ваш рідний в наступному списку на обмін?
Обов'язково одразу звертатися до представників координаційного штабу. Все мають цим займатися фахівці. У нас були вже такі випадки, і вони виявляються, вони присікаються і обмежуються. Крім того, російська сторона іноді виходить на близьких і рідних з метою шантажа і пропозицією, наприклад, здавати позиції або якусь військову інформацію. Є свідомі громадяни, які дійсно зверталися вже і звертаються до Служби безпеки України, Національної поліції з такими повідомленнями, і тим самим ми присікаємо ці злочини в тому числі. Необхідно одразу звертатися до фахівців. Самостійно з цим розбиратися не можна, тому що, по-перше, ведуть в оману, по-друге, ви не повернете свого оборонця додому. Ніхто, крім координаційного штабу, в нашій країні не уповноважений на ці дії.
Пані Юлія, ви цілодобово займаєтеся цією темою, бачите на власні очі ці обміни і цих людей, які з російського полону повертаються. Як ви емоційно все це переносите?
Для мене це тільки емоції позитиву. Я вам чесно скажу, враховуючи війну і те, що відбувається, і, на жаль, ми бачимо щодня наші втрати, відчуваємо це. Для мене емоції обмінів – це позитивні емоції, це повернення наших додому. Дійсно, як ми завжди пишемо, наші вдома. Кожен українець має бути вдома. Незалежності. Це наша країна, ми маємо забезпечувати безпеку кожної родини, між іншим. То я скажу, ми спілкуємось багато з сім'ями, так, і супроводжуємо сім'ї. Ми вже настільки всі, як єдиний організм, ми дуже багато один про одного знаємо, ми спілкуємось, ми підтримуємо. Це дуже важливо, коли оборонець повертається і знає, от запитує, а я їм починаю розповідати про мам, про батьків, про народження нових діток в їх родині. Ми дотичні до цих всіх процесів, і для них це важливо. І ця підтримка, і ця емоція, яку ми передаємо, зустрічаючи їх, вони навіть не очікують, що їх так зустрічають вдома. Їм же розказують Росії, що ви повернетесь додому, вас в тюрму посадять, навіть якщо повернетесь.
Угу. Україна чекає на кожного і нехай кожен повернеться, нехай кожна родина зустрінеться із своєю близькою людиною.
Так, і поверне Україна кожного.
Дякую вам за вашу роботу.
Обов'язково.
Юлія Приймак, керівниця Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, була в нашій студії. Ну а після короткої паузи випуск новин.